Де пройду, усе довкола оживає і цвіте. І до вас в цей час прийшла.
Тебе ми так чекаєм, віконце виглядаєм, прийди до нас веснянко, красуне чарівна. Ля-ля.
Молодці, ви так гарно всі співали, танцювали, що, мабуть, уже вся природа почула навкруги, які ви веселі.
Сонечко, сонце, полети на небо, там твоїх діток годувати треба. Будемо на хмарах і білих спочивати, пісеньку співати.
Ду-ду-ду-ду-ду, зустрічаємо весну. Ду-ду-ду-ду-ду.
Усе блищить, як з позолоти, і небо синь така ясна, то швидше, швидше до роботи, бо вже прийшла весна красна.
А я парашутист. Прийшов до вас на свято, щоб усіх з весною привітати.
Під святими небесами Україна сяє.
Тут у вас занадто весело. Дощем усіх розгоню, я хмара зла.
Коли всі чотири веселі подружки почнуть жартома чаклувати разом. Коли всі
Врубай і дай по газам, хто б що б не казав, забудь, розривається біла полоса. Я тут.